Всім привіт! З вами Vanidzenon. Мене недавно прийняли у фракцію як ЗМІ. Я вам показував в минулому відео, що я був у ЗМІ. І я вирішив іще раз піти у ЗМІ. Тож, я навпроти будівлі, я стажер. І погнали! Так, давайте заходимо в будівлю. Оглянемо. Бажаю здоров'я, як я розумію, ви вже ви головний, да?
Так, так, головний.
Добре, можете, будь ласка, провести екскурсію?
Так, давай. Дивіться, тут у нас е, отут лежать у нас співробітники. Отут у нас одяг співробітників, вони нас тут ночують. Вони, вони нас тут живуть, в принципі. Доходяги. Ой, вибачаюсь. За доходяг, вони доходяги, вони в нас молодці, так, пішли далі.
Молодці, да, правда. Аж сплять тут. Уявляєте?
Ось тут працівники відхожують е, свій кооператив. Ну, тут вони в раковину рига, от так. Е, Так, далі.
Окей, дальше.
А це саме головне, вони тут назираються як.
Тут в робочий час стоїть така тьотенька, певно, і продає. Тут ось о, біля ши, ще щось тут.
Да.
Да?
Ну, в принципі, все. Тепер беремо касочку, зараз секундочку, зараз я вам
Цікаво у них в офісі, по, по секрету скажу <laughs> вам. Такс. Що він робить зараз мені? Не пойму.
дам.
О.
Дістав комплект форми е, е, В С Ж та форму журналіста, передав людині навпроти та вдягнув каску та вді- вдягнув бронежилет. Так, все, тепер ви їдете на фронт.
Е. <laughs> Добре, далі давайте пішли. Там я бачу ще у вас якісь там кабінетики є.
Все, це все, ви їдете на фронт. Ну от ви там самі подивитесь, все, давайте, goodbye, я вже понял.
<laughs> Оце лідер у них тут. Ой.
Пока, ляга ойка.
<laughs>
Значить так.
Давайте ще подивимося ось тут.
А.
Тут, як я розумію, е, вони тут підходять, редагують оголошення. Давайте одне якесь спробуємо. Ага, ранг дуже малий. Добре. Давайте подивимося, що тут. Як я розумію, тут кабінетик є якийсь. Світ на виворіт. О, це, певно, у них тут собрання. М, Що тут, а? О, а у них тут, певно, ефіри. Отак от стоять до камери і ефіри ведуть. Давайте подивимося, що тут за кабінетик. Тут, як я розумію, може кабінет директора, але тут не написано. Скоріш, да, тут кабінет директора, тут написано якісь листочки. Давайте так поближче подивимося. Так. Ой, боже. Ну, скоріш за... да, це якийсь кабінет директора. Чи екран білий? Ладно. Тут якісь документики, може заяви, які тут подали. Тут теж щось. Форма може якась. Тут книжки, певно, директор тут в обід сидить, читають, читає книжки. Добре, давайте подивимося, що знизу все-таки, що то за кабінети були. Спускаємося. Ось тут. Це, скоріш за все, вони тут друкують газети, як я розумію. Чи ні, чи да, я не знаю. Ну, я думаю, да, десь принтер стоїть, тільки не доробили. Тут не можна війти, тут не можна війти і тут не можна увійти. Тут ще якась дверка, не можна увійти. Ось ще якась дверка, не можна увійти. Добре, давайте вийдемо назовню, подивимося. А де? А де? Де лідер? Прикольно. Добре. Давайте подивимося. Може тут він десь? Ні, тут нема. А, тут теж нема. Давайте напишемо у, ра- у рацію. Пане лідер... Е, лідер зв'язок. Написали. Ждемо. Давайте ще подивимося, що тут за картини. О, Зеленський. Слуга народу. Світ на виворіт. Ми вже це бачили тільки що. Папік. Який пан Пергінський?
Який пан Перегінський? Хм, странно. Наразі я головний. Хто то був тоді? Давайте. Я не знаю, хто то був головний. Це тобто хтось там збрехав? А ну-ка, давайте подивимося. В планшеті. Нажав буквочку К. Пан Перегінський дванадцять. Це лідер. Тобто мене надурили. Він тільки що вийшов з гри. Ось, о, останній вхід. Влад Шевченко. Цікаво, цікаво. Давайте подивимося, які тут є автомобілі. Зрозуміло? У мене тільки ранг стажер. Можу показати посвідчення і стажер я поки. А не буду очікувати лідера, поки він зайде в мережу. Е, появлюсь, як лідер зайде в мережу. А поки я стояти А Ф К. Так, ну, лідера не було вчора вже в мережі, так що я вже на наступний день усе. Очікую пана Артема, керуючого каналу. Я попросив, щоб він підійшов, не знаю, що він там відповів. Чи це він. О! Його не чутно. Ми пишемо.
Ніяк ні, я не маю на це повноважень. Звертайтесь до директора.
Ага. Так, добре. Можете, будь ласка, прийняти іспит. Все. Зараз прийме нас іспит, і ми будемо копірайтером вже. О, ні, ще потрібно підлогу помити. Так, все, пошліть до нього. Для вас пройде дві секунди, а для мене як мінімум п'ятнадцять хвилин. Ну все, я здав іспит, як я і говорив. Я здав усе іспит. Зараз я ще зроблю, ну, помию підлогу разочок. І все. І буду очікувати підвищення.
Так, беру швабру і починаю мити підлогу. Написано. Почав мити підлогу. Для вас пройде дві секунди, для мене п'ять хвилин. Так, ну все, я помив підлогу. Тепер треба подавати рапорт на підвищення. Знімемо зараз форму і будемо подавати. Так, ну ось я вже заповнив форму. Тут потрібно не справжнє, а ігрове ім'я та прізвище. Відразу попереджую. Щоб вставити скріншоти, потрібно перейти на будь-який сайт, ну, іменно е- хостинг картинок безплатний, і вставити картинки ваші, і скопіювати е- посилання. Я цим користуюся, я оставлю в описі під відео, а поки ми надсилаємо і очікуємо прийняття. А поки все. Всім пока, до нової зустрічі, ставте лайки та підписуйтесь на канал.